Привіт, друзі! Аліна Шаманська подає до суду на Руслана Ханумака. І чи є роман у Наталки Денисенко з відомим режисером? Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Блогерка Аліна Шаманська подає до суду на свого колишнього чоловіка Руслана Ханумака. Про це Аліна розповіла Маші Єфросиніній, і вона каже, що у стосунках з Русланом їй бракувало уваги, розуміння, і вона пережила аб'юз та емоційні гойдалки. На шостому місяці вагітності Шаманська помітила, що чоловік листується з іншими, і вони часто сварилися на темі побуту, адже, за словами Шаманської, Ханумак вважає, що жінка повинна прибирати, готувати і доглядати за дитиною. А останньою краплею було те, що, за словами Шаманської, Ханумак вдарив їхнього сина Артура по обличчю на дні народження малого за те, що той начебто не хотів розмовляти телефоном з бабусею і дідусем. Руслан Ханумак заявив, що не буде, далі цитую, виправдовуватися за маячню. Каже, що причина тільки одна, у нього є син, який колись подивиться це дуже правдиве інтерв'ю, в якому сказано, що його тато б'є його по обличчю. За словами актора, з одного боку йому не треба було висловлюватися, але з іншого, 3 роки на нього, далі знов цитата, лється бруд без жодних доказів і з постійними погрозами. Ну і Ханумак каже, що терпіти мовчки вічно теж не вихід, і що він звернувся до Аліни Шаманської і запропонував колишній дружині дати спільне інтерв'ю неупередженому ведучому. І каже, що блогерка може навіть запросити своїх підписниць і психолога. Режисер Олексій Комаровський відреагував на розмови про те, що у нього нібито роман з Наталкою Денисенко, яка нещодавно розлучилась. У коментарі виданню «Гордон» він підтвердив, що вони дійсно чимало часу проводять разом з Наталкою, але, за його словами, це пов'язано винятково з роботою. Комаровський каже, що чутки про їхній роман – це всього лиш вигадка. А сама Наталка Денисенко ніяк не реагує на плітки і на розмови щодо свого розлучення. Поки не було жодної офіційної заяви ні від неї, ні від її вже колишнього чоловіка. Лише інколи Денисенко робить нейтральні пости, але нічого конкретно не говорить. Якщо ж за логікою, то якщо заява на розлучення з'явилася в січні, поки суд її розгляне, поки пройде весь цей процес, то десь, напевно, в кінці весни пара має розлучитися. І лише тоді вони все офіційно розкажуть. Але це лише моя думка. Час покаже, чи я правий, чи ні. Гурт The Rasmus виступить в липні у Києві. Це відбудеться на фестивалі «Атлас». І, до речі, сам гурт активно підтримує Україну і навіть записали спільну пісню з нашим Калуш Оркестром і робили заяви про те, що хочуть виступити в Україні. І от нарешті це станеться в рамках фестивалю. До речі, кажуть, що це будуть не єдині закордонні зірки на фестивалі «Атлас», тому чекаємо ще на анонси.
Ну а Настя Каменських прокоментувала чутки щодо розлучення з Потапом. Це сталося на одному з виступів за кордоном. До речі, там був і сам Потап зі своїм проектом «Славік Балаган». І що ж сказала Настя щодо розлучення зі співаком? Давайте подивимось.
Ви знаєте, нехай люди говорять. Нас коли одружували, ми один одного терпіти не могли. Коли розводять зараз, ми як ніколи, у нас все добре. Тому нехай всі щось говорять. Головне, пам'ятайте, що любов подолає абсолютно все.
Журналіст Дмитро Гордон не користується мобільним і карткою і знаходиться під охороною СБУ через те, що на нього полюють кілери з Росії. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на моєму каналі Слава Дьомін. Говорили з Дмитром про його юність і про те, як мама впадала в паніку, коли у відмінника Діми була лише одна четвірка, все інше були п'ятірки. А ще про те, як крав гроші у бабусі на те, щоб купити 100 конвертів і написати листи відомим людям. Щодо мами, то Дмитро розкрив подробиці того, як вона пішла з життя і як він намагався її врятувати, а ще розповів про те, що досі не може вибачити і буде мститися тим, хто ображає маму. Бо є два блогери, які дуже жорстко проїхалися по покійній мамі Дмитра, говорили і про стосунки з колишніми дружинами, чому Гордон проти того, щоб його колишні спілкувалися між собою, ну і про перший інтимний досвід. І я, звичайно, не міг не спитати, чи відчуває тепер Дмитро Гордон себе посміховиськом після того, як його прогноз щодо закінчення гарячої фази війни не збувся. У нас вийшло досить відверте інтерв'ю, тому якщо у вас буде бажання і ви його ще не дивилися, посилання на нього є в описі цього відео. Приємного перегляду, друзі. А вже у понеділок вийде ще одне відверте інтерв'ю «Слава Плюс» з олімпійською чемпіонкою Ганною Різатдіновою. Будемо говорити про суворе дитинство Ані у великому спорті, як це потім вплинуло на її характер, на комплекси і навіть на стосунки з чоловіками. А ще поговоримо про маму Різатдінової, яка досі живе у Криму і займає там одну з керівних посад. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити нові відео. Ну і нагадаю, що тут на каналі Слава Про виходять новини шоу-бізнесу, вони виходять двічі на тиждень, тому на цей канал також чекаю вашу підписочку. Софія Ротару продала квартиру в Москві, яку їй колись подарував колишній мер. Артистка довго не могла продати нерухомість, але тепер парашкінські ЗМІ стверджують, що це вдалося зробити. І коштувала ця квартира майже 800 тисяч доларів. Говорили про те, що з 24-го року квартира пустувала, за нею просто доглядали. І Ротару хотіла продати її майже за $1 мільйон, але покупців не було. І це зрозуміло, тому що хто ж захоче купувати квартиру в Москві у артистки, яка підтримує Україну, так? Ну і за даними ЗМІ, квартиру Ротару змогла продати після того, як переписали її на свого сина Руслана Євдокименка. До речі, де саме зараз Руслан достеменно невідомо. Востаннє він з'являвся на відео прикордонників, коли На початку повномасштабного вторгнення він намагався незаконно пересікти кордон разом зі своїм сином. Щоправда, пізніше син Євдокименка, відповідно онук Софії Ротару, вже розміщав фото з-за кордону, де зараз, власне, працює у сфері музики. Ну а гурт «Ziferblat» днями вирушив до Швейцарії, бо вже 13 травня в місті Базель розпочинається конкурс Євробачення. Ну і у минулому випуску я розповідав, друзі, вам про те, що цього року організатори заборонили показувати будь-які прапори і робити якісь політичні заклики. За це навіть можуть дискваліфікувати. А от щодо наших хлопців, то кілька цікавих фактів про їхній номер і образи. По-перше, образи для хлопців створив відомий український дизайнер Іван Фролов. Це той Фролов, який робив костюми для Джамали, Бейонсі, гурту Манескін та багатьом-багатьом іншим. А от режисеркою номера стала Марія Коростельова, яка працювала з гуртом «Казка» і зі співачкою «Круть». І також вона була режисеркою номерів для нацвідбору, танців з зірками і «Голосу країни». Ну і, до речі, участь у Євробаченні обійдеться гурту «Ziferblat» приблизно у 120-130 тисяч доларів, а це 5 мільйонів гривень. І частину цієї суми покриває Суспільне, ну а частину самі музиканти. Кажуть, до речі, що будуть оплачувати гонорар режисерці, поїздки на препаті та англомовний альбом. До речі, гурт «Ziferblat» виступатиме у першому півфіналі Євробачення, а це відбудеться 13 травня. Друзі, нагадаю, що у мене є телеграм-канал, де я пишу ще більше новин шоу-бізнесу і свої думки. Там все без цензури. Посилання на нього є в описі цього відео. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що підписані на цей канал. І дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.